Всім привіт! Сьогодні у нас дещо особливий влог. Ми завжди намагаємось нашим атлетам дати найкращі умови, як по екіпіруванню, по умовам тренувань. І сьогодні важливий етап в нашому розвитку. Ми починаємо співпрацю з фізіотерапевтичним центром «Dynamica». Це новий центр, який тільки відкрився і в якому є все, що тільки можна для лікування травм, для профілактики травм, для силової роботи. І сьогодні ми вас познайомимо взагалі з засновником цього центру, з фізіотерапевтом, який там працює, і покажемо і розкажемо, навіщо це взагалі потрібно і що там можна робити.
Потом приехал на машине новой.
Так. Тут це на Patreon знімається 18+. Зараз будемо лікувати боді.
На кожному з поверхів є комната тортур. Ми зараз спустимося в першу, на першому поверсі я покажу, що там має бути, а потім піднімемося на другий.
50 відтінків болю. Це щось серйозне, я не знаю, що це. На соски.
Двері закриваються, якщо що.
Так.
Да.
Ого.
Загалом ми тут ведемо первинний прийом, дивимося клієнтів, якщо в них щось там болить, ми їх діагностуємо, оцінюємо, будуємо план реабілітації і після цього вже проводимо кілька занять тут, якщо це досить гостра травма, і рухаємося на другий поверх, там, де в основному всі наші зали, в яких ми мучимо людей. Тут у нас знаходиться два апарати. У нас є фокусована ударна хвильова, яка працює більше при хронічних якихось травмах, які болять там 3 місяці і більше. Тобто, коли вже запальний процес пройшов, і нам його треба поновити для того, щоб почався регенераційний процес. І позаду вас стоїть ще ультразвук і електротерапія.
5 лет болит.
Це комбінований апарат, який буде нам допомагати відновлювати м'язи після травм. Тобто він буде бити током і зменшувати напад. Так, тоді рухаємося далі. Зараз на другий поверх. Буде.
Угу.
Тільки трошки пізніше. Масаж, якщо комусь потрібно. Тут у нас маленький зал з
Массаж тобі?
Да.
штангами, гантелями, біговими доріжками. Тут всі тренажери, які потрібні для того, щоб нормально займатися і бити нові рекорди. І другий зал. Це наша
Угу.
Бодю на 3 місяці закрить заново.
найбільша тортурна кімната. Тут у нас в основному починається реабілітація. У нас є підвісні системи червоного кольору, такі шнурки, на яких ми можемо знерухомити деякі ділянки тіла і потім працювати ізольовано з тими м'язами або суглобами, які нам потрібні для реабілітації, на які ми акцентуємо увагу. Тут починається реабілітація повністю з лежачого положення, тобто всім комфортно, всі дуже це люблять і всі дуже не люблять, коли ми переходимо в той зал, де є штанги. <laughs> Тому що там треба присідати, працювати. І ще один апарат у нас є з фізіотерапії. Я його люблю найбільше, я його просто використовую найбільше навіть для себе.
І ноги прямі можна закинути, ми зараз на квадріцепс попрацюємо, просто щоб зрозуміти сам механізм дії.
Ні, Бодь, на квадрицепс я глаз.
Можна лікуватися спокійно. Це зараз для електростимуляція разом з
220.
Зараз він почне дергатися.
магнітним полем.
220 зараз дасть разочок.
Ну, чуть-чуть. Вибираємо програму регенерації м'язів, наприклад, після тренування. Він шумить досить сильно, може навіть трошки більше, ніж МРТ-апарат, і починає скорочувати м'язи разом з магнітним полем.
О, хорош.
Тільки тут є одна відмінність між електростимуляцією і саме цим апаратом. Коли ми робимо електростимуляцію, м'язи просто скорочуються, а за рахунок додачі магнітного поля вони починають стискатися, і в якийсь момент вони починають рефлекторно розслаблятися.
Вошел резонанс.
Тобто ефект набагато кращий.
Знаєте, запальничка, знімаєш запальнички, эту штуку стріляєш в дитинстві.
Сейчас Бодя сразу на присед 150 піде.
Ми можемо його використовувати як на м'язи, так і на сухожилки, зв'язки або проблемні місця, які в нас є. Тобто у нас може бути, наприклад, одна із основних травм при бігу – це коліно бігуна, стрибуна, тобто це травма власної зв'язки надколінника. Ми можемо використовувати тоді, і навіть при гострому синдромі ми можемо бачити різкий знеболюючий ефект через 10 хвилин після процедури. Тобто вже, в принципі, можна там чуть не бігати.
Я думаю, що 15 хвилин нормально вже буде.
Крім апарата ТК. Це термоіндукційна система, тобто у нас є два датчики, які створюють господи, я ще не проснувся, електричне поле, і за рахунок цього вони починають прогрівати тканини десь на рівні десь глибиною до 5 см.
Угу.
Відмінність цього апарату, наприклад, від парафіна або ізокіріта в тому, що його можна використовувати так само при гострих травмах, і саме ця температура вона не буде давати збільшення набряку, температури в самій кінцівці і погіршення запального процесу. Чисто через те, що це не просто збільшення локальної температури, а за рахунок саме електричного поля воно починає вигрівати тканини і розширяти судини. Ось, ми його зараз використовуємо в більшості з масажем, для того, щоб зменшити навантаження на руки самого масажиста. Тобто ми починаємо робити ТК, а потім вже масажуємо самого клієнта.
Угу.
І таким чином ми досягаємо більш глибшого ефекту саме в м'язах після тренування. Тобто можна його використовувати разом, комбінувати з спортивним масажем. Ну що, тепер йдемо тренуватися?
Да?
Так, let's go.
Дуже я хотів показати. У нас є.
Мені вже сподобалося.
Це вже реальний бандаж.
У нас є, да, пілатес реформер тренажер.
Короче.
На кому тут показати?
Бодь.
Це пілатес реформер.
Там мы поняли.
Це сам тренажер для пілатесу, оригінальний, офіційний. І на ньому проходять в основному індивідуальні заняття. У нас є тренер, який проводить ці заняття.
Ну, по цим штукам це понятно вже.
Да, І є ще додаткове обладнання для нього тут, всякі дерев'яні штуки, і тут.
Ага.
Тобто загалом основа цього методу полягає в тому, що ми стараємося максимально контролювати всі рухи, які ми виконуємо під час заняття, і про них думати постійно. Бо ми там тягнемося потилицею догори, витягуємо.
А я правильно розумію, що тут, наприклад, заняття годину, там за 10 хвилин впоратись і 50 хвилин в теніс пошпілить можна.
В принципі, так теж можна.
Годину все використати.
Головне з тренером домовитися.
От ще таке питання, типу, якщо ми поєднуємо з бігом, то силову в цілому краще до бігу, чи робити біг як розминку і потім типу, робити силову?
В день бігу.
Ну, от так.
Ну, в день бігу взагалі не бажано. Краще вже тоді після бігу.
Це виходить взагалі не робити.
Так, просто типу, в цілому в світі, ну, зрозуміло, що типу, бігуни не можуть без бігу в день силової. І от японці, наприклад, роблять силову в обід перед бігом, а потім у них вечірнє тренування легке, типу, просто за бігом.
Ну, взагалі завжди дуже важливо, яке навантаження буде на силові і яке буде бігове тренування. Вони ж теж є різні. Це може бути безінтервальна бігове, це може бути там, не знаю.
Ні, так ні,
Ні,
Крос.
Та ні, нормально силовою, це просто
в день силової, типу, завжди робиться легкий крос.
Тоді варіант можна після силової це робити. Тут саме головне, що зрозуміти, яка силова має бути навантаження. Тобто в нас же ж є там 1 PM, да, там, одноповторний максимум, і за рахунок цього ми можемо вимірювати навантаження, яке в нас повинно бути на саме тренування. І, наприклад, я би вибирав, наприклад, в вашому варіанті не робити більше 60-70% від одноповторного максимуму на силовому тренуванні, особливо на нижню кінцівку. Тобто, якщо на верхню ми можемо там давити 80-90, і це, в принципі, не сильно буде на нас впливати, хіба що там на взагалі рівень стресу, ендорфінів і так далі під час іншого тренування, а на нижню кінцівку я б не робив би більше 70. Тому що це, в принципі, може бути в великому об'ємі навантаження за тиждень досить травматично.
Угу. Коротше, Макс, робимо максимум сотку, понял? На присід.
Ну, взяти сотку взагалі класно буде. Але присідати. Так, і зараз будемо робити бокову планку з відведенням верхньої ноги, з зігнутим коліном. І опускаємося вниз. Ми стараємось таз виставити максимально вперед, щоб у нас була одна лінія від коліна до плеча. І звідси піднімаємося. Тоді ми будемо максимально відчувати силу, саме в боковій проекції. І опускаємося. Це теж дуже важливо для стабілізації тазу і коліна при бігу.
Так, поки хлопці роблять, у мене ще питання. От, наприклад, ну, в цілому, типу, в світі різні підходи до силової, як її з бігом поєднувати. Наприклад, в Америці вони люблять робити важкі дні, типу, дуже важкі. І вони зазвичай в важкому дні поєднують вранці роботу інтервальну, якусь важку, і ввечері вони роблять ще силову. І силова в них зазвичай це не з вагою там своєю, а більше в залі, типу з залізом. Це може бути якісь настрибування навіть на ці, ну, да, на бокс. От. Або саме штанга, типу тяга там і так далі, все таке.
Дуже важливо зрозуміти, який повинен бути максимальний пік навантаження. Тобто, скільки ми можемо вижити від грудей, грубо кажучи, там, чи скільки присісти, і від цього відштовхуватися, давати навантаження вже після тренування, комбінувати їх. І дуже важливо ж розуміти, чи є в бігуна додаткова робота, наприклад, сидячи 8 годин, чи вони взагалі не працюють.
Ну, вони студенти, це більше в університетах. Типу, це студенти, у яких там, ну, 4 години пар може там.
Так, і там же ж є ще повний цикл навантаження, тобто в них є періодизація тренувального процесу не на місяць, а на півроку, вона вже розписана.
Угу.
І за рахунок цього вони йдуть хвилеподібним навантаженням, і вони можуть збільшувати, зменшувати навантаження протягом тижня або там місяця.
Угу.
І таким чином вони можуть менше травмуватися. Тобто в них є пікові завантаження, там в одному тижні, через там 4 тижні вони можуть зменшувати навантаження. То треба конкретно саму програму дивитися.
Да, ну у них, типу, зазвичай, якщо брати осінній сезон, то влітку, початок осені — це якийсь такий базовий період, коли немає змагань, коли вони можуть нормально, типу, додати сили. А потім починаються змагання, і перед змаганнями в змагальний тиждень робиться просто якась така тонізуюча для тонусу силова. Там немає акценту на те, щоб додати.
Ну, тобто там знову ж таки зменшується навантаження, вони відпочивають, нервова система відпочиває, і вони вже готуються до бігу.
Да. В цілому, да. І там більше якраз на біг акцент робиться, типу, на саме спеціальні роботи важкі.
Угу.
От, ну, так.
Ну, наприклад, чому взагалі важливо комбінувати силу з бігом? Я не пам'ятаю, напевно, десь в 19-му чи 18-му році були дуже такі масштабні дослідження в плані самих судом під час бігу. Тобто в людей, які бігають достатньо великі дистанції, дуже часто виникає судоми ікроножного м'язу, задньої поверхні і так далі. І в дослідженнях було дві групи досліджуємих, і вони ділилися на контрольну групу, яка нічого не робила, вона просто бігала, продовжувала свій тренувальний цикл. І була група експериментальна, яка додавала свої тренування в свій раціон тренувань. І вони тренувалися, якщо я не помиляюсь, 2 рази на тиждень протягом 8 тижнів силовим навантаженням, яким саме.
Угу.
Тобто вони присідали, робили жим ногами, жим лежачи, і якщо можливо, якщо я згадаю, це була станова тяга або румунська. Тобто всі самі класичні навантаження. Вони робили його 4 підходи по 6-8 разів, досить з великим навантаженням, це десь було 60-80% від одноповторного максимуму. І через 8 тижнів вони виміряли результати, і кількість судом під час бігу в них зменшилась десь на відсотків 50.
Угу. Ну да.
Тобто в такому форматі. Знову ми піднімаємо пряму, згинаємо, розгинаємо і опускаємо. Вже в когось щось хрустить.
<laughs> Классическая.
Піднімаємо, згинаємо, розгинаємо, опускаємо. Так само по 20 разів на кожну ногу.
Піднімати таз. Разом з ногою синхронно. Опустили, підняли. Це друга вправа на задню поверхню. Таких 10-15 разів. Але стараємося ногу вище іншої ноги не піднімати.
Далі наступні питання про силову. <laughs> Да, от, також, типу, вважається, є багато досліджень, особливо робили на студентах в Америці, що силова дуже багато дає саме до максимальної швидкості, в цілому не тільки для профілактики травм її робили, а для розвитку швидкості. І також було декілька фокус-груп, одна група нічого не робила, одна група робила вибухові такі силові, іноді з настрибуванням. Були також, ну, наприклад, типу, різко вставати, присідати, також настрибування на бокс.
Це що мається на увазі? Тобто зі штангою різко вставати, присідати чи прыжки? Угу.
І була ще вправа, типу, спригування на дві ноги і одразу ж, типу, підстрибування, типу, на таку протидію, чи як це сказати краще.
Я зрозумів.
Типу.
Воно працює в два боки. Тобто самі високоенергетичні пліометричні вправи, вони можуть збільшувати і силові показники в подальшому, якщо їх правильно робити, і так само силове навантаження типу присідання зі штангою, тяга і так далі. Вони можуть збільшувати висоту прыжка і прискорення, чисто за рахунок того, що вони збільшують просто силу самих м'язів.
Угу.
Тобто під час, вірніше, після тренування, після якогось циклу тренувань з нормальною прогресією, ми можемо бачити те, що у нас збільшується об'єм м'язів, збільшується сила взагалі в силових вправах, тобто ми більшу вагу присідаємо. І за рахунок цього м'язи стають не просто витриваліші, а в них збільшується абсолютна сила. І абсолютна сила — це є таким базовою складовою, я б сказав, з якої ми можемо перекатити і в витривалість, і потім в самі спринти, в стрибки, тобто збільшити і висоту стрибка, і все інше.
Угу.
Дуже прикольно, так само я читав дослідження є, коли, я ж кажу, вони перетинаються, це коли ми доходимо до якогось піка присідань з вагою, ми починаємо робити там восьмитижневу інтервальну програму з прискорень, тобто спринти десь на метрів 20-30 інтервально, і в нас збільшується приріст саме силового характеру в присіданнях зі штангою.
Угу.
І так само ми можемо робити це в зворотньому порядку.
Угу. Тобто давати трошки інший стимул, типу, для м'язів.
Да, ми завжди повинні, навіть якщо ми тренуємося на об'єм і витривалі пробіжки, тобто там, в нас Кілометраж великий досить, і ми бігаємо з невеликою швидкістю, ми завжди повинні думати про те, що ми повинні змінювати сам характер навантаження, самі види навантаження.
Угу.
Тобто ми повинні додати як і швидкі навантаження, коли м'язи швидко скорочуються і розтягуються, так само ми повинні робити силові навантаження. І при циклі тренування бігу дуже важливо робити повну амплітуду навантаження, тому що біг він не дає повної амплітуди скорочення розтягнення м'язів певної групи, наприклад, тої самої задньої чи передньої групи.
Угу.
І ми повинні саме сконцентруватися на тому, щоб у нас м'язи працювали в повній амплітуді.
Ну, це так само робота і над мобільністю.
Тоді одразу буде стимул збільшуватися. Не зовсім. Ну, в принципі, так. Якщо ми беремо мобільність типу з контролем, да, тому що дуже багато людей плутають саме мобільність і розтяжку.
Ну, це для амплітуди бігу, да, там. Що.
Типу, розтяжка – це більш пасивний такий метод збільшення амплітуди, а мобільність – це от якраз збільшення амплітуди саме з контролем.
Ну, да.
Тобто, коли ми там сидимо і ми можемо підняти пряму ногу в крайню точку амплітуди, але при цьому її утримати.
Так.
Оце так, тут збільшується і сила, і витривалість м'язу, і контроль. І за рахунок цього ми можемо зменшити взагалі ризик травм під час бігу.
Угу. Так, це засновник в цілому оцієї штуки, також бізнесмен відомий. Багато таких, типу, успішних, да, бізнесів, вправ.
Вузький кругах.
В цілому хотів запитати, як у тебе виникла ідея. Я пам'ятаю, що по інстаграму в деякий період у тебе були проблеми з грижею або... Да? Так.
Так.
От, і можливо...
L4, L5, поясниці в мене була грижа.
Да.
Я навіть шнурки не міг сам зав'язати.
Угу.
І Сашка мені допоміг, тоді ще в іншій клініці, і це вдохновило мене зробити так, щоб це було більш доступно для людей, щоб більше людей знало, що це таке взагалі буває. Бо я вже думав, що це назавжди, без приколу.
Так.
А я йому тоді запропонував, тоді в мене було трішки більше грошей, ніж зараз. <laughs> Але він очканув трішки, бо мене ще, мабуть, ще молодий був.
Це окупиться.
От. А зараз з плечем теж була проблема.
Угу.
Мене долучили, довостановили, і я знов запропонував.
Угу.
І він вже сказав: окей, погнали. От. І так і відкрилося.
Так, ну, в цілому, да, ми тут вже побачили, що це такий, скажімо, комплексний центр. Тут є, в принципі, все, починаючи від якоїсь першої допомоги до укріплення, потім можна в цілому приходити вже після цього і продовжувати робити силові вправи на зміцнення і так, ну, типу, і вже на розвиток, типу.
Так.
От.
Саме в цьому і сенс. Я хотів все зробити так, щоб люди не думали, що це душнілово про больницю там.
Угу. Ну да, ми <laughs> бачимо, що це така тусовочна.
Атмосфера? Да.
Ой, не лікарня, лікарня.
Ага.
От. Щоб це було весело, прикольно, з барчиком, з молоддю, зі спортом. Тобто, щоб це не асоціювалося з якоюсь поліклінікою, розумієш?
Угу. Ну да, бо дуже часто буває, що якщо у людини травма починається якась, вона думає, та блін, це йти у лікарню, там що мені скажуть? Скажуть не бігати, якщо болить, і півроку не бігати, поки і чекати дива, да.
Так. А ми тобі скажемо: бігай, присідай, кайфуй, і все це дуже можливо і дуже просто робиться. Іноді за 2-3 процедури можна пройти те, що мучило по 7, по 10 років.
Да.
Опускається на мене прям максимально трясеться. У вас вона труситися не повинно. Тобто ви повільно робите вгору і повільно опускаєтеся вниз. Вгору і вниз. Відео просто і у вас буде дуже візуал потім відео.
Усьо, подопит. О, <laughs> давай.
Ми стаємо. Давайте з цієї сторони, це буде краще. Я стану туди спереду.
Это мы не знаем.
Это мы точно выставляем.
Руку на пояс. Тільки станьте так, щоб ви ногами один одного не зачіпали. Так.
Все, втянули.
Ми так само розігріємо кожну поверхню зараз просто з динамічною розтяжкою. Ми просто робимо махи вперед.
А, о,
Але коли ми вертаємо
Що ти думаєш, там Саня фігнею займається там,
а на это хоть?
Да, ход бере.
і на другу ногу, то ми потягнули, загальмували.
Ход бере. Там ще.
Потягнули, загальмували. По 15 разів на кожну ногу так само. Трошки, трошки швидше, трошки швидше. Вгору треба швидше. І після цього останню вправу зробимо. Просто сам ритм. Як на танцях, ритм відбиваємо. Угу. Так само по 15 разів на кожну ногу і стараємося максимально швидко підняти ногу.
Все, хлопці трошки попрацювали, <laughs> вже трошки розігрілись. Да, а зараз ми підемо на бігове тренування ще. Да. Так. Дякую за силову. Ми, да, ще раз прийдемо.
Познайомитися і позайматися.
Так.
Дуже дякую.
Молодежь, молодежь.
Дякую, дякую. Так, в цілому, можеш трошки ще раз розказати от, загально про цю.
Дивись, моє завдання було, верніше, моя мрія, яка вже нарешті здійснилася, створити такий простір, який дозволяв би від початку мати певну точку старту реабілітації.
Угу.
Це була би там операція, це була гостра травма, чи це, наприклад, може бути травма під час бігу, яка може бути навіть не досить серйозна, але вона може давати серйозні наслідки в подальшому, тому що вона може тягнутися не місяць-два, а роки, 3 роки і так далі. І в реабілітації завжди повинна бути точка старту і точка виходу з неї. Тобто реабілітація не повинна тривати все життя. Ми повинні дійти до якогось результату, закріпити його, і людина повинна повернутися до тої діяльності, яка була до травми.
І ніяк іначе. Тому що якщо реабілітація триває все життя, значить, це дуже погана реабілітація.
Ну да, це вже відбувається така хронічна проблема, над якою ти постійно, яка обмежує в цілому твою діяльність як спортсмена.
Так, це проблема в тому. Так, це проблема в тому, або неправильно складена реабілітація, тому що повинен бути чіткий план і прогресія навантаження від першої вправи, яку ти робиш, до останньої вправи як на занятті, так і загалом за весь процес реабілітації, за 3-4 місяці, скільки вона повинна тривати. І коли ти приходиш до реабілітолога, він тобі повинен на першому ж занятті зробити чіткий аналіз і план, як буде будуватися процес реабілітації. Це не повинно бути хаотично. Ну, сьогодні ми зробимо це, завтра те, а післязавтра буде ота процедура. Ні, повинно бути чіткий план, в якому є етапи, і кожен з цих етапів повинен бути чітко промальований, як для фізичного терапевта чи реабілітолога, так само для пацієнта чи клієнта, який отримав травму. І всі повинні розуміти, коли закінчиться сама реабілітація і коли ми побачимо отой результат, ціль, яку ми поставили на першому занятті чи першому візиті.
Так, і в цілому, як ви вже трошки побачили з відео, ми задавали деякі питання про силові, про їх вплив для бігунів і в цілому. Якщо вам буде це цікаво, то ми можемо з Сашею разом зібратися, записати, трошки підготуватися, знайти дослідження і записати повноцінний подкаст на цю тему, може декілька подкастів, якщо буде багато інформації, і викладемо це у нас, у хлопців, щоб вам було цікаво це дивитися, і щоб ви розуміли, навіщо це взагалі робиться, а не просто там ногою помахати, бо треба щось поробити. От. Правильно сказав?
100%. Все правильно.
Все, тому бігайте, слідкуйте за своїм здоров'ям, не запускайте свої травми. Якщо у вас відбуваються якісь проблеми, то ви знаєте, куди прийти, що зробити, як укріпитися, а хлопці вам в цьому допоможуть.